Сьогодні у програмі: чому рівненська міська влада не виконує свої обіцянки? Коли рівненські комунальники почнуть дбати про безпеку дітей? Громадський контроль стимулював ЖЕК виконувати свою роботу. В кожній рівненській багатоповерхівці чимало житлово-комунальних проблем, не виняток і будинок на вулиці Набережній, 14. 15 років мешканці не можуть добитись від рівненських комунальників заміни труб на гаряче водопостачання. Хоча таку обіцянку людям дав міський голова, запевняє мешканець будинку Валерій Миколайович. Чоловік розповідає, під час підготовки до виборів Володимир Хомко приїздив до них і обіцяв вирішити проблеми. Відтоді на подвір'ї побудували дитячий майданчик та замінили труби системи опалення. Однак усі підвали будинку постійно підтоплює. Причина у трубах гарячого водопостачання.
Труби ржаві, старі. Естественно, вони ж там, я дав вже фотографії, вони там на шнурочках підв'язані, підтікають. Ну і тільки заміна, тут другого виходу ніякого нема.
Вода в підвалах не висихає ніколи, говорять мешканці. Від цього постійний сморід та сирість. Люди бояться, що почне розмивати фундамент. Зі своєю проблемою звертались чи не до усіх інстанцій міста.
До сьогоднішнього дня одні тільки обіцянки. Ми писали неодноразово пану Хомку листи, є в нас відповіді, переноситься з квартала на квартала, з року на рік, але віз, як кажуть, і нині досі там.
Звернувся чоловік і до громадського контролю.
Люди з цього приводу роками ведуть переписку із владою. Ну, як на мою думку, якщо вже влада відповідає, зокрема і міський голова, і обіцяє, що щось буде зроблено, ну то це треба робити. Є документ, де міська влада обіцяє в 2013 році, в червні місяці, більше року тому, що до кінця року, тобто до кінця 2013 року, проблема буде усунута. І то причому приблизно таке саме було в 2012 році. Ну, треба зробити це. Якщо ви обіцяєте, то зробіть. Ну, не настільки там уже величезна проблема, щоб її усунути, але вона призводить до більшої проблеми для людей. Це і волога, це і комарі, і тому подібні речі. Якщо люди бідкаються і кажуть, що це основна проблема цілого будинку, то на це треба звернути увагу і виконати свою обіцянку.
В ідеалі дощоприймач на дорозі повинен виглядати так: накритий міцною металевою сіткою, яка не створює перешкод для води і водночас убезпечує людей та транспорт від потрапляння в колодязь. На вулиці Вербовій біля 39-го будинку він виглядає зовсім інакше. Захист тут дерев'яний, накритий дощоприймач теж дошками.
Це в першу чергу не естетично, ви ж самі бачите, що воно зроблено. В другу чергу це Тут гуляють наші діти, скажімо, ще недопрацьований майданчик у нас недороблений, тому все їхнє перебування тільки на цій території. Тому травматизму тут нам з часом не минувати. Ну і, безперечно, ті машини, які тут заїжджають, вивозять наше сміття, це ж вони такі здоровенні, і весь час ці поломки, і все це на очах, і це ми міняємо, як прикриваємо не дощечками, то якимись бляшками. Ну, це от таке триває в нас, негаразди є в нас.
Жінка розповідає, дерев'яний захист на колодязі тут вже більше 3 років. Періодично двірник його замінює.
В українського люду є таке поняття – зробити до толку. Так в даному випадку це зовсім абсолютно не до толку. Всі стічні води, які є поряд, всі туди стікаються. І дерево то не є тим предметом, який має бути і там знаходитись, як би він був не був зроблений. Є певні технології, які необхідно дотримуватись. І Рівненський громадський контроль звертається до начальника управління взяти це питання на контроль і допомогти убезпечити людей від негативних наслідків.
Тож вже підготували звернення до начальника житлово-комунального управління. В попередніх програмах ми розповідали про проблему мешканців 9-го будинку на вулиці Студентській, яка виникла ще у минулому році. Біля 4-го під'їзду розсипалась на секції водостічна труба. Через це під час опадів вода потрапляла на стіну будинку і в під'їзд. Після звернення громадського контролю до начальника житлово-комунального підприємства «Галицьке» водостічну трубу повністю замінили.
З лютого місяця ми подавали на ЖЕК заявки, дзвонили в міську раду і потім вже на контроль позвонили громадський, і оце ми дочекалися. Взагалі добре тепер стало. Ну, сухо в під'їзді, під під'їздом у нас були там, ну, якесь таке заводилося, що ну, сухо стало, і під'їзд вже, і стіна висохла, все добре стало.
Таким завершенням цієї історії задоволені усі.
Це вже не перший раз, коли саме ЖКП «Галицьке» досить швидко і адекватно реагує на ті проблеми, які ми допомагаємо висвітлювати. Робота зроблена, і це головне. Але ми хочемо підкреслити, звісно річ, що це зробили не ми. Це зробив ЖЕК. Ми всього-навсього підказали на ще одну кричущу проблему, яка турбує людей. Врешті-решт, як ми бачимо, люди задоволені, значить, робота зроблена. Це і є наша основна мета. І якби всі решта керівники ЖЕКів так само нормально, своєчасно звертали увагу на те, що ми піднімаємо, в результаті звернення людей, набагато більше в місті робилось би.